В рамках свого візиту на Прикарпаття народний депутат України Михайло Довбенко зустрівся із колективом Залуквянської школи, де розповів про ситуацію на фронті та загалом окреслив стан справ в економіці.
Я за те, щоб ми припинили стрілянину, я за те, щоб не вбивали наших хлопців. Я за те, щоб почали сьогодні відводити танки і гармати. Я за те. Але я не проти. Ви хочете нам в грудні віддати кордон? Віддайте в грудні. Значить, тоді санкції діють, поки ви не віддасте нашу територію. Діють санкції. Ми хочемо, щоб був він знесилений. Тоді, якщо ще санкції будуть діяти хоча б до кінця року, то я думаю, що і триста вісімдесят мільярдів не хватить резервів. І тоді нам буде легше, щоб не кожен день він нас ламав через коліно, але легше робити і реформи, і рухатися так, як ми хочемо до Європи.
Як і обіцяв ще на початку передвиборчої кампанії, нардеп приїхав підписати із Залуквянською школою договір про співпрацю.
Глибинна причина в чому полягає? Що депутати е, різних рівнів дуже часто на передвиборчих кампаніях обіцяють е, спілкування з виборцями, співпрацю і так далі. Коли їх обирають, часто густо про це забувають. І для того, щоб цього не було, ми таку запропонували ідею співпрацю.
Я обіцяв колективу, що як що мене оберуть люди, то я приїду сюди укласти таку угоду.
Колектив школи сподівається покращити матеріально-технічну базу закладу і, так би мовити, зробити владу ближчою до народу.
В дві тисячі шістнадцятому році школа буде святкувати п'ятдесятиріччя роботи школи в цьому сучасному приміщенні, сто двадцять років від заснування початкової школи в селі Залуква. І крім того, буде святкувати сто тридцять років від дня народження Іванни Блажкевич, ім'я якої носить школа. І маємо яку проблему? Дивіться, дуже складна соціально-економічна ситуація. І попри те, школа має готуватися і до цих дат, і розвиватися, знаходити різні можливості.
Сторони узгодили окремі спірні пункти і поставили свої підписи, традиційне дружнє рукостискання і сподівання на плідну співпрацю. Потім Михайло Довбенко зустрівся із колективом Галицької центральної районної лікарні, де пообіцяв посприяти у вирішенні питань з довгобудом хірургічним корпусом та відповів на питання лікарів щодо медичної реформи. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.